Доброї доби, шановні громадяни неньки України. В ефірі «Простір свободи особистості». Поруч зі мною незрівняна Іванка Аргмірзоєва.
А поруч зі мною неповторний Ян Марковський.
О, я вже дослужився до епітета.
Тобі вже можна. Ти вже І ми розпочинаємо телемарафон і розпочинаємо його відразу з наших чудових гостей.
Можна, да?
У нашій студії Ірина Соломончук, це режисерка-постановниця з досвідом роботи понад 15 років. Вона бере участь у багатьох міжнародних всеукраїнських фестивалях, де здобуває гран-прі та призові місця, а її виконавці стають відомими акторами. І сьогодні ми будемо говорити про її проєкт, про неймовірне шоу. Це проєкт «Myкрай». Також разом з нами Олена Осипова, це засновниця міжнародного проєкту «Нова назва». Ми ж, наші глядачі, вже знайомі з нею, тому що ми були на чудовому суперфестивалі «Венздей». Це було неймовірно. Те, що ви робите, дійсно надихає, це дуже круто. А сьогодні будемо спілкуватися про проєкт «Myкрай». Звичайно, хочеться від початку розпитати і дізнатися, як взагалі виникла ідея створення цього проєкту.
Дуже, дуже просто. Одного разу ми замислилися, а чому європейці приділяють так багато уваги збереженню своєї культури. І ми підняли літературу, спілкувалися з фахівцями. І що ми виявили? Ми виявили, що збереження культури важливе для кожного громадянина України, тому що якщо пропадає культура, змінюється ментальність людей. А що таке зміна ментальності? В голови зміненої ментальності можна вкласти що завгодно. Що робив Радянський Союз? Знищував культуру України і міняв ментальність. Тому декілька регіонів України були ментально готові прислухатися до ворога. Ми вирішили, що це треба терміново міняти, і вирішили створити цей проєкт. Цей проєкт про українську культуру, про збереження ДНК культурного нашої країни. Але не так, як це подавалося раніше. Це така інноваційна ідея, це перетворена ідея молодь для молодих показує цінність культури в сучасному світі.
Ну, посил я розумію, а Олен, назва. От я, чесно, ну я Скажіть, що обозначає «Myкрай»?
«Myкрай» – це те місце, де ми живемо, це там, де нам комфортно, це наша країна, наша культура, наші корні, це вся наша країна, це «Myкрай».
Да. О, тоді все зрозуміло.
<laughs> Не зрозумів.
Скажіть, а от що було найскладнішим, коли ви робили цей проект?
Найскладнішим. Я не можу сказати, що щось було складно, тому що гарна ідея, гарний колектив, гарні партнери. От я не бачу складності.
Ну, мабуть,
А як постановка, так?
я доповню теж, мабуть, найскладніше було це початок.
Робота з людьми.
Звісно, коли ти пишеш сценарій, ти розумієш, скільки всього треба зробити, скільки прийти до тебе людей. І ти так раз ти дивишся, відповідальність, велика відповідальність. Це перше. Найскладніше – це, мабуть, той страх, коли спочатку. Але потім, коли почалась робота, дивом таким незвичайним приєднувались люди, вони з любов'ю були до України, відчувалася енергія. І було дуже цікаво працювати. Не можу сказати, що було далі важко, тому що було легко, чудово, весело, енергійно, так що тільки початок, мабуть.
Пані Ірино, скажіть, будь ласка, як ваш весь досвід вплинув на реалізацію цього проєкту?
Ну, досвід, по першу чергу, він допомагає працювати, мабуть, над помилками, коли ти перше, що ти починаєш, неможливо, щоб не робити щось не так правильно. Досвід допомагає більше себе пізнати, світ свій пізнати. І коли ти вже це враховуєш, ти досягаєш яких певних результатів, і ти бачиш, що цей результат за допомогою досвіду від найкраще виходить на цьому рівні. Це робота, в першу чергу, над помилками, мабуть, що у тебе були, мабуть.
Ми знаємо, що багато ваших вихованців брали участь у проєкті. Розкажіть, як це було, чи все вони відразу зрозуміли, як це робити, чи не було з цим складнощів? Бо робота з людьми – це завжди складно, тому що кожен – це унікальна особистість, і щоб кожен зробив саме так, як потрібно режисерові, це ж треба постаратися. Як у вас це проходило?
Ну да, були такі вихованці, вони до мене прийшли ще в дитячий театр, вони прийшли ще школярами, десь у п'ятому-четвертому класі, вже не пам'ятаю. І вони зі мною до кінця, поки вони не подорослішали, вже стали студентами. І коли Ірина Осипова запропонувала цей проєкт, звісно, я їм розповіла, вони так скучили за цією творчістю, вони так зраділи. Звісно, так, вони почали приводити своїх друзів, які навіть не були акторами. І я пам'ятаю одного хлопця, грав він головою, і він сказав: Боже, Боже, ви відкрили таке, що я в себе не відчував цього І також мені дуже приємно, що ті люди, коли приєдналися до нас, це два позашкільних заклади. Дуже приємно, що в даному випадку це Палац творчості дітей та юнацтва. До нас приєднались народний художній хореографічний колектив «Забавки». Також у нас був зразковий колектив художній спортивного естрадного танцю «Алегра» і директор закладу Гудим Тетяна. Ми дуже вдячні, тому що прийшли такі великі, професійні, талановиті діти разом з керівниками. І далі в нас також був наш комунальний заклад Центр дитячої та юнацької творчості «Крила» під керівництвом Михайлова Людмилі. І до нас приєдналося ще більше колективів. Це зразковий художній колектив хореографічної студії «Юденс», зразковий художній колектив «Візерунок», також народний художній колектив «Вокалу» «Солдмит», чудовий театр «Моди Шарп». І коли всі ці педагоги, діти об'єдналися в одну силу, можна сказати, це вихованці цих закладів, вихованці трошки мої. І як було працювати? Ну, мабуть, того, що через любов, коли ти знаєш, що ти робиш, навіть, мабуть, ти не прочитав всіх книг по режисурі, може, ти не передивився всі ті вистави, які треба передивитися для свого досвіду, але ти відчуваєш серцем, любов'ю, розповідаєш дітям, вони якось мотивуються, їм хочеться. Хочеться це зробити, тому що вони пишаються потім собою і пишаються ті глядачі, які були у нас, пишалися цими дітьми, їх батьки, їх родичі. І, нам, мабуть, та енергія, яка нас відкриває, розкриває і робить нас щасливими.
А от скажіть, нагороди, визнання на фестивалях, наскільки це важливо?
Спочатку, тільки спочатку, коли ти починаєш, да, ти ще не маєш свого глядача, і дійсно це важливо, щоб зрозуміти, а виходить щось з тебе, або не виходить, так? І дійсно ці дипломи, гран-при, перші міста, вони дають таку, да, вийшло. Але потім, коли вже ти працюєш, ти бачиш, що головне – це глядач. Головне правило, я всім дітям кажу, коли в залі тиша, значить ми щось робимо правильно. І коли хоч один глядач змінює свою думку, це вже перемога. Тобі вже відчуваєш головне, що глядач. Оця медаль, оцей диплом від глядача, це найважливіше.
Знаєте, ви коли перераховували всі колективи, а й мені так, я відчуваю, що дійсно зараз у житті стає більше якось місця для творчості культури, тому що я вже впізнаю ці колективи, тому що пані Олена, коли організовувала фестиваль Венздей, я пам'ятаю і Алегро, і всіх інших, як вони виступали, як все чудово. І за останній час дійсно все більше і більше і більше якось у Дніпрі стає відомих вже колективів, які вже впізнавані, які нам подобаються, за якими ми слідкуємо. І дуже круто, що саме ви робите цих талантів відомими. Це, ну, величезна робота. І я ж знаю, що вже була прем'єра. Прем'єра проєкту, вона сталася перед Новим роком і незабаром буде повтор. Спершу хочеться дізнатися, як пройшла та прем'єра, які були відгуки від глядачів, чи все пройшло так, як планувалося. І потім розкажіть, чому запланували ще раз показати людям цю красу неймовірну.
Ірина Віталіївна.
Давайте я, да. В даному випадку, да, у нас 14-12 вже була прем'єра, всі хвилювалися, тому що об'єднати таку кількість дітей, да, репетицій було мало, потім генеральна репетиція була, дуже хвилювалася. Но то, що воно вийшло як гармонійно, без помилочок, і вийшло всі, як були, от, знаєте, на одній волні, ще кажуть, да, і ти дивився на це, що відбувається на сцені, і аж не вірив, невже це ми це ж зробили. Чого хочемо повторити, тому що не всі потрапили. Знаєте, це наші перші кроки, це наша перша впізнаваність. І коли почули відгуки тих людей, що от були, ті підходять люди і кажуть, а ще буде, хочеться подивитися, а покажіть ще раз, хочеться подивитися. Тому було рішення повторити, щоб в даному випадку розповісти. Хочеться глядачеві сказати, що ми є, є Україна, є такі пісні, є такі танці, є така молодь, є така історія. Пишаємося, пишаємося цією Україною, що в нас це є.
У нас є афіша. Будь ласка, покажіть нам, режисери, коли це буде. Отже, 29 березня о 17:00. Як потрапити, як придбати квитки, що потрібно, щоб побачити це?
Дуже просто. Квитки, інтернет-білет.
Заходимо, замовляємо і на 17:00 вирушаємо.
Да, на сайті. Да. Да.
Де це буде відбуватися все?
Це буде КДЦ «Дніпропрес», 12-й квартал. Запрошуємо всіх.
Шановні глядачі, не пропустіть, тому що це вже другий показ, і я розумію, що 100% до наших гостей будуть звертатися ці люди, які не встигли потрапити і на другий. Давайте ще раз, давайте третій, але ви уявіть, скільки людей в цьому задіяно. Ну це дійсно дуже складний такий довгий процес, і постійно його робити, звісно, можна, але ну не завжди всі все встигнуть. Тому не пропустіть 29 березня КДЦ «Дніпропрес».
Ну, скажіть, а великий процес, великий спектакль. Чи відбувались? Я розумію, що відбувались якісь цікавинки, якісь історії, які пов'язані з роботою над цим проєктом. Ну, це ж завжди буває.
Буває, буває. От перше, що діти якось дуже полюбляють шуткувати, і якось воно почалось, вони щось, ми Ірина по батькові, я Віталіївна, і щось у них так, то Ірина я репетировна, то я генералівна від генеральної репетиції, то я у них прем'єровна, то я Ірина Геніалівна.
Це після вистави.
Ох, як!
Це вистави такі були.
Да, після вистави, да.
О, клас!
Да, ну а головне, що, мабуть, для мене це особисто, що той хлопчик мені запам'ятався, який навчається в нашому інституті і, мабуть, ніколи не був актором, він музикант. І мені дуже сподобалося, що коли дитина каже, ви відкрили мене то, що я не знав, Це, мабуть, головне, що може зробити педагог, керівник для дитини. І таке мама моя була, вона така у мене не завжди, там часу немає, коли вона потрапила. І, знаєте, коли мати каже, тобою пишаюся, це, мабуть, дуже головне для мене. Це на все життя,
Да, це круто.
Це
як кажуть.
Це дуже круто.
дуже круто. А скажіть, будь ласка, хто допомагав цьому проєкту втілитися в життя?
Ну, почнемо з Олени Осипової, наш ідейник, підтримувач, толкач. Це шуткуємо. Це все з неї. Да, вона запропонувала чомусь, так я пам'ятаю, цей день 8 березня вже ночі.
8 березня, да.
Да, ну зараз у нас це вже згадки вже скільки рік вже буде, да, як ми зустрілися. А взагалі, да, за допомогою у нас багато була команда, ми збирали так. Без допомоги, мені здається, хореограф-постановка у нас була Світлана Тарасевич. Звісно, що як режисер я питала її, які хореографічні колективи її, на її думку, кого ми можемо запропонувати. Вона відсматривала цей відеоматеріал. Вона вирішувала, показувала. Ми потім спілкувалися, без неї ну ніяк. Також дуже у нас була народна майстриня Тетяна Ліпетуха. То, що у нас на сцені були чудові, величезні витинанки по 4 метри в українському стилі, вони були
Це декорації.
Круть.
зроблені, враховуючи всю нашу українську ідентичність. І це ще не все. У нас був шикарний костюмер, та Світлана Щербакова, де хлопці виходили в рубашках і вони були петриковський розпис. Дівчата наші виходили в українських костюмах. Наприкінці вистави театр «Мода Шарм» показали, які красиві дівчата в нашому українському вбранні. Це були шикарні костюми. Ну, відеоряд, за допомогою якого у нас виходили актори, виходили хореографічні вокальні колективи. І відеоряд ми звернулися до хлопця Олександра Голозубова, який зрозумів нашу ідею, і ця атмосфера, яку він вклав в цей відеоряд, це так дійсно допомагало відчути все разом. Дякуємо величезно. Ну, мабуть, окремо хочу сказати, Олег Яременко, це Яременко Продакшн.
Яременко продакшн, да.
У нас була авторська музика. Ви знаєте, так було. Мабуть, якщо б вистава наша вийшла з нашою всією задумом, з нашою ідеєю, але б ми використовували пісні, що все чують, воно, може, не було б такого акценту. А коли, я знаю, я приглашала свого мастера курсу режисуру Нину Петровну Кондратьєву, я в неї навчалася, і вона, коли побувала, вона скаже, боже, ну дуже-дуже їй все сподобалось, але музика у вас, каже, ну супер. І ця музика, яка авторська, вона відчувалася, всі глядачі це зрозуміли. І ми на це як-то Опирались, і оця вся атмосфера, коли кожен знав, що робить, кожному подобалося, що він робить, кожен це робив з любов'ю, і у нас вийшло отаке велике свято.
А я би хотіла ще розказати, у нас головна героїня та співачка Варева, це сценічний псевдонім, яка вийшла з нашого фестивалю. І дівчина переселенка з Бердянську. І в Дніпрі вона з'явилася як співачка, як авторських пісень Олега Єременка. І фінал нашої вистави, пісня «Блекаут», вона, ну, порвала зал, розірвала усі, з сльозами на очах були.
Так, це було дійсно.
Ну, це було неймовірно.
Ну, судячи з усього, 100% унікальні проєкти, костюми створені, декорації, авторська музика.
Я хочу подивитись.
Ну, таке не можна пропускати.
Я хочу подивитись.
Обов'язково треба подивитись.
Будемо вас чекати.
Ми запрошуємо.
Ми з задоволенням. І наостаночок є ще трошки часу, хочеться дізнатися, які ваші наступні творчі проєкти.
Да, будь ласка.
Бо я не вірю, що у творчих людей не може бути якихось думок вже в голові. Що плануєте робити? Чи будуть ці проєкти схожі духом на «Myкрай»?
Є проєкт, і цей проєкт народився, ідея цього проєкту народилась ще, от стартував «Myкрай», і я довго так думала, а що далі? А далі в нас буде Маланка. І в Маланці буде у нас використані маски, які аутентичні, уже 7 масок в «Myкраї». Вони приїхали з Западної України, з села Маланівці. Ми викупили їх, нам дуже пощастило, 7 масок у нас є. А зараз ми працюємо, щоб самим створювати маски, витинанки, костюми, різноманітні українські техніки. Ми самі будемо створювати за допомогою професіоналів, але самі актори будуть створювати. І от нас чекає Маланка з авторськими піснями, з декораціями, з костюмами.
Клас.
І це буде неймовірне шоу десь в жовтні. В жовтні ми...
Я і це хочу подивитись.
Так, десь так.
<laughs> Ми будемо постійними там от стояти під дверима, будь ласка, пускайте нас.
Так. Ми запрошуємо всіх бажаючих і вас запрошуємо. Це дійсно такі нові проекти. Вони старовинні, але сучасні.
Так, і це неймовірно круте поєднання, тому що ми і не забуваємо те, що було, і додаємо йому цю нотку сучасності. Це дуже круто і велика вам ще раз подяка за ту роботу, яку ви постійно щодня робите, втілюєте в життя і зберігаєте нашу українську культуру. Ми дуже вам дякуємо.
Дякуємо вам.
Шановні глядачі, я нагадаю, що у нас у гостях була Ірина Соломончук, це режисерка-постановниця і сценаристка проєкту «Myкрай», та Олена Осипова, засновниця міжнародного проєкту «Нова назва». Дуже вам дякуємо.
Дякуємо.